Краще пізно, ніж ніколи. Українська баскетбольна суперліга таки дала зелене світло на старт нового сезону. Чемпіонат повинен був розпочатися значно раніше. Утім, сторони ніяк не могли дійти спільного знаменника насамперед у фінансових питаннях. Консенсусу, схоже, таки досягли.
Ключевой момент, самый главный, то, что чемпионат в Украине, чемпионат Суперлиги будет. Начнется он 10 числа. Календарь будет представлен специалистами Федерации баскетбола Украины на рассмотрение участников Суперлиги не позднее вторника.
Крім комерційних аспектів, на засіданні також затвердили кілька спірних моментів стосовно регламенту. Зокрема, одне із найрезонантніших питання щодо ліміту на легіонерів.
Ну да, удалось достичь всем консенсус о том, что на сезон 2013-2014 года в заявке на игру будет максимальное количество легионеров 5 человек, при этом максимальное количество одновременных на площадке может быть не более 4 легионеров. То есть один украинец будет присутствовать в любом случае на площадке.
Загалом ж сезон обіцяють провести у повному обсязі. Глядачі побачать і матч усіх зірок Суперліги, і розіграш національного кубка. Із господарем фінальної частини турніру вже визначились. Її прийматиме столиця на початку лютого.